Привіт! Я вітаю всіх, хто завітав на мій канал, як постійних моїх шанувальників, так і нових глядачів. Як ви знаєте, вже з'явились злиті варіанти ен ем те цього року, дві тисячі двадцять четвертого, за травень місяць, за вісімнадцяте і двадцять п'яте травня, і хочу з вами по темам подивитись основні задачі, які є більш складними, виникають у вас питання по ним. Тому давайте от сьогодні присвятимо наш урок темі математична статистика. На діаграмі відображено результати опитування тисячу клієнтів, які ставили оцінки від одного до п'яти. Середня оцінка склала чотири і два бали, коли аналізували від одного до п'яти. А за відгуками тих відвідувачів, які оцінили роботу від одного до чотирьох, середня оцінка вже інша. Бачите, два цілих п'ять десятих бали. Скільки людей поставили оцінку п'ять? От дивіться, тут вибірка складається з того, що ми знаємо якісь оцінки, тобто ми аналізуємо ці оцінки, це буде ікс і те, а ен і те – це частота, скільки раз ці оцінки повторювались. Ми не знаємо, кожне з цих чисел ми не знаємо, а треба знайти нам кількість, скільки поставили п'ять. Позначимо давайте n з індексом п'ять, тобто і будемо шукати цю частоту. Ну, виходити будемо з того, що сумарна кількість опитаних, тобто ось, оскільки опитують тисячу клієнтів, то результати по п'яти оцінкам, це буде ось ця сума всіх n, це буде тисячу. Пам'ятаєте, коли я вам розказувала, що є вибірка ікс і те, n і те, то сума всіх n і тих у вибірці обов'язково повинна дорівнювати n об'єму вибірки, і в даному випадку це дорівнює тисяча. Скільки ж з тисячі оці ен п'ять? Значить, дивіться, що ми знаємо. Ми знаємо середнє значення, коли аналізували оцінки від одного до п'яти. Середнє значення. Тоді таке середнє значення визначається як сума добутку кожне ікс і те треба помножити на n і те і поділити на суму n і те. Зверніть увагу, це значення треба множити одиничку на ен один, двіючку на ен два, трієчку на ен три, четвірочку на ен чотири і п'ять на ен п'ять. Давайте це розпишемо. Тобто ось це я вам розказала, як розписати суму ікс і те на ен і те. Ікс і те – це оцінки, які ми аналізуємо, тому що ставили оцінку від одного до п'яти. А ен і те – це кількість людей, скільки ставили цю оцінку. Тому одиничку ставили ен один кількість, плюс двієчку ен два, плюс трієчку ен три, плюс четвірку ен чотири і плюс п'ять ен п'ять.
І отут увага, сума n ітих, ми сказали, сума всіх клієнтів, що ставили оцінки, дорівнює тисячу. Тобто в знаменнику можна сміливо сказати, що це тисяча. І оцей середній бал оцінок від одного до п'яти, оця оцінка складає чотири і два бали. Тобто ви це число знаєте, то ви можете підставити, що це чотири і два бали. Тепер дивіться, ми можемо домножити ліво і право цього рівняння на тисячу, і тоді ми отримаємо, чому дорівнює ось ця сума. Давайте її перепишемо. Одиничка на ен один вираз, і ми його ось тут продовжимо, і плюс чотири помножити на ен чотири. І плюс п'ять помножити на ен п'ять, і дорівнює, множимо на тисячу, це буде чотири двісті. А тепер ще нам відомо, що середня оцінка тих, хто оцінювали від одного до чотирьох, вона дорівнює два і п'ять бали. Давайте розпишемо цю середню оцінку від одного до чотирьох. Це буде так само сума, але зверніть увагу, ця сума буде від ікс один ен один до ікс чотири ен чотири без врахування оцінки п'ять. Розпишемо цю суму. Дивіться, це буде кількість, хто поставили одиничку один, поставили ен один, плюс два поставили ен два, плюс три поставили ен три, плюс чотири поставили ен чотири. І ось тут сума від одного до чотирьох. Но я ось тут зекономила час і зразу вам поставила, що сума всіх n від першого до п'ятого дорівнює тисячі. Але якщо розписати суму n і t, то це буде сума ен один плюс ен два плюс ен три плюс ен чотири плюс ен п'ять і дорівнює тисяча. А якщо в даній задачі ми аналізуємо лише суму від одного до чотирьох оцінок, то подивіться, можна виразити, що таке N, від ен один до ен чотири. Це, по суті, тисяча мінус кількість тих, хто поставили оцінку п'ять. Тобто ось сюди можна записати, що це тисяча мінус ен п'ять. Це у нас однакові вирази. Ось цей вираз сума від ен один до ен чотири, і ось тут ця сама сума. Тому ми можемо виразити ось цю суму з першого рівняння, підставити в друге і знайти кількість ен п'ять. Нам якраз треба знайти, скільки людей поставили оцінку п'ять. Дивіться, що я роблю. З цього рівняння ось цю суму, просто її ось так і позначимо, можна виразити як чотири двісті мінус п'ять помножити на ен п'ять. Ми з формули середньої оцінки по п'яти балам можемо виразити значення від ен один до ен чотири і підставити його в другу формулу, яку ми записали, що це у нас середній бал від одного до чотирьох. І цей середній бал дорівнює два і п'ять по умові задачі.
І тепер, користуючись двома рівняннями, де ми з першого можемо щось виразити, підставити в друге, ми перейдемо до рівняння з однією невідомою. Дивіться, що це буде. Ось цей вираз ми сказали, це чотири двісті мінус п'ять помножити на ен п'ять дорівнює. А ось цей знаменник сюди йде знаком множення, і ми отримаємо дві п'ятсот мінус дві цілих п'ять десятих ен п'ять. Все, що з n переносимо сюди, все, що числа сюди. Тоді дивіться, п'ять ен п'яте мінус дві цілих п'ять десятих ен п'яте, це буде дві цілих п'ять десятих ен п'яте, дорівнює. А числа чотири двісті мінус два п'ятсот, це буде тисяча сімсот. Ну і тепер залишилось розділити тисячу сімсот на дві цілих п'ять десятих, і ми знайдемо n з індексом п'ять. Давайте в стовпчик розділимо, це буде тисяча сімсот, але оскільки ми ділимо на дві цілих п'ять десятих, щоб розділити на двадцять п'ять, додаємо нолик і ділимо не на два і п'ять, а на двадцять п'ять. На двадцять п'ять легко ділити, тому що ви пам'ятаєте, що двадцять п'ять на чотири дає сто. То дивіться, сто плюс п'ятдесят – це по шість беремо, маємо сто п'ятдесят. Віднімаємо двадцять, двісті, це, якщо тут чотири, то це вісім, двадцять п'ять на вісім дає двісті, отже, тут мінус двісті, нуль, і ще нулик зносимо, це буде шістсот вісімдесят. Отже, ми знайшли, що n з індексом п'ять – це шістсот вісімдесят. шістсот вісімдесят із тисячі поставили оцінку п'ять. Оце і є відповідь в даному завданні. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь зі мною, розбираєтесь, пишете коментарі, задаєте питання. Я бачу, що ця тема була для вас цікавою. А якщо вам цікаві ще якісь теми, то пишіть в наступному відео, обов'язково продовжимо розбирати завдання з ен ем те. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк, а хто ще не підписаний, то підписуйтесь на мій канал і будемо разом з вами готуватись до ен ем те і не тільки. До нових уроків! Все буде Україна!